Піхота виграє битви, логістика виграє війни. Саме з цитати одного з найвідоміших генералів армії США Джона Першінга хочемо розпочати наш сьогоднішній сюжет, з якого ви дізнаєтесь про можливий американський родовід головної вантажівки України. Цитата Першінга якнайкраще ілюструє характер сучасних воєн, де важливим елементом для перемоги є не лише наявність військових ресурсів, але й здатність швидко та в повному обсязі доставити їх в потрібне місце і в потрібний час на полі бою. Саме від налагодженості логістики залежить маневреність військ, а отже й перемога. Одним з головних елементів логістики армії США є автомобільний транспорт. Саме вантажівки задіюються у перекиданні військ, військової техніки, забезпеченні їх необхідними боєприпасами, амуніцією та паливом. Золотою добою в застосуванні військових вантажівок вважається період Другої світової війни. В цей відтинок часу їх виробництво у світовому масштабі вимірювалось сотнями тисяч. Серед цих сотень тисяч яскраво засяяли вантажівки американської компанії Diamond T. Сама компанія розташовувалась в місті Чикаго і була заснована в 1905 році Чарльзом Тілтом. На початку своєї виробничої діяльності компанія займалась виробництвом легкових автомобілів, але з 1911 року повністю переорієнтувалась на випуск вантажівок. В своїй діяльності Тілт зробив основний акцент на забезпеченні якості своєї продукції, що гарантувало компанії хорошу репутацію. Під час Першої світової війни фірма отримала замовлення на 1500 вантажівок вантажопідйомністю від 3 до 5 тонн. В міжвоєнний період компанія випускала різноманітні вантажівки – від комерційних розвізних до самоскидів і сідлових тягачів. Хоч кількість випущених вантажівок була невеликою, не більше 10 тисяч в рік, всі вони були відмінної якості. З початком нового світового конфлікту, як і більшість американських компаній, Diamond T перейшла на випуск військової продукції. В армію США постачались напівгусеничні БТР М3, півторатонні вантажівки Diamond T-201 і Diamond T-404, чотирьохтонні Diamond T-967, 968 та 969. Проте головними діамантами в короні компанії стануть 12-тонні баласні військові тягачі Diamond T-980 та Diamond T-981. Саме вони стануть частиною ленд-лізу.
А відбудеться прорив на міжнародний ринок завдяки британцям, які, шукаючи заміну для своїх тягачів Scammell Pioneer, що були втрачені під час поспішної евакуації з берегів Франції в травні 1940 року, замовлять в 1942 році близько тисячі Diamond T980. Наступного року Радянський Союз замовить 500 автомобілів. Diamond T980 – це трьохвісна вантажівка з колісною формулою 6х4. В СРСР він постачатиметься разом з трьохвісним причепом Roger Trailer вантажопідйомністю 45 тонн. Характерною рисою цих тягачів буде масивний витягнутий капот, під яким ховався шестициліндровий дизельний рядний двигун об'ємом 14,6 літри та потужністю 200 кінських сил. В одному блоці з двигуном і зчепленням йшла чотирьохступінчаста механічна коробка Fuller. Також вантажівка комплектувалась трьохступінчастим демультиплікатором, зверху до корпусу якого кріпився вал відбору потужності, що за допомогою короткого карданного валу та ланцюгової передачі приводив в дію лебідку. Лебідка Гарвуд з тяговим зусиллям 18 тонн розміщувалась на спеціальній платформі позаду кабіни, між кабіною та баластною платформою. На барабан лебідки намотувався трос довжиною 91,5 метри. В моделі 981 довжину троса було збільшено до 152,5 метри. 981 модель відрізнялась від 980-ї прорізами в бампері, які використовувались для просування тросу лебідки під час буксирування вантажівки. Основними призначеннями лебідки було втягування пошкоджених танків на борт причепа. Підвіска переднього моста ресорна без амортизаторів. Задня підвіска балансирного типу ресорна без амортизаторів. Зважаючи на специфіку роботи, Diamond мав міцну лонжеронну раму, на якій спереду розміщувалася цільнометалічна трьохмісна закрита кабіна. Вантажівки пізніших випусків обладнувались спрощеними кабінами з плоским лобовим склом, низькими напівкруглими дверима і брезентовим складним дахом. Позаду кабіни за лебідкою розміщувалась цільнометалічна, зварна, простої квадратної форми з відкидним заднім бортом вантажна платформа. Вона слугувала для завантаження баласту при транспортуванні важкого причепа. В якості баласту використовувались бетонні плити. Вантажопідйомність платформи складала 8 тонн 323 кг. Вантажівка мала наступні габарити: довжину 7 метрів 11 см, ширину 2 метри 58 см та висоту 2 метри 59 см.
Маса тягача сягала 12 тонн 88 кг. Вантажопідйомність причепа 40 тонн 823 кг. В роботі Diamond T980 був відносно економічним. На 100 км шляху по шосе з повною загрузкою вантажівка витрачала 126 літрів палива, яке зберігалось у двох баках об'ємом 284 літри кожен. При такій експлуатації автомобіль мав автономність ходу в 400 км. Під час їзди по шосе без причепа Diamond витрачав 48 літрів дизеля на 100 км. При пересуванні по ґрунті в такому ж режимі витрата палива зростала до 82 літрів. Варто також зазначити, що Даймонди були досить тихохідними. Максимальна швидкість тягача без причепа була обмежена на відмітці в 34 км в годину. З причепом і повним навантаженням вона і зовсім не перевищувала 26 км в годину. В американській армії тягач Diamond T980 отримав позначення М20. Працювала вантажівка в парі з трьохвісним 24-колісним причепом М9. Проте в себе на батьківщині він так і не був прийнятий на озброєння в якості стандартного і був занесений в запасний стандарт або обмежений. Причиною було те, що тягач обладнувався дизельним двигуном та не мав приводу переднього моста. Що ж, до СРСР та в радянській армії вони використовувались для перевезення танків і іншої важкої техніки на низькорамних причепах, трейлерах М9. Крім цього, ці тягачі використовувались для буксирування гармат калібром 75-90 мм або 155 мм гаубиць з бойовим розрахунком та боєкомплектом. Після завершення війни Даймонди почали використовувати в цивільних галузях економіки. Багато з них працювали в північній та східній частині Сибіру. Створені для умов м'якого клімату, тягачі в суворих реаліях сибірських зим досить часто виходили з ладу. Через сильні морози двигуни важко стартували, загустіле паливо переставало прокачуватись через тонкі трубки паливної системи. Виникали проблеми також з гумою шин, яка на морозі ставала крихкою. Рушати з місця доводилось обережно і рухатись повільно до моменту розігріву шин. З часом проблеми, які виникали під час експлуатації, долались. Будувались ангари. Автомобілі обладнувались елементами підігріву паливних баків, в яких використовувався відхід частини вихлопних газів. Утеплювались також кабіни та використовувались в системі охолодження саморобні антифризи. Окремі екземпляри даймондів експлуатувались в СРСР до середини 60-х, та й після цього періоду вантажівка не зникає безслідно. Риси її дизайну, немов риси зовнішності батька, які передаються сину, можна з легкістю впізнати на знаменитих вантажівках ЯАЗ та КрАЗ, але, можливо, це всього лише збіг.